Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Спаси нас, утішителю благий, співаємо тобі, Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтеся духом. Псалми й гімни та духовні пісні співайте і прославляйте в серцях ваших Господа.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
А Христос освітить тебе. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, а як мудрі.